Квартира розбрату. В Івано-Франківську вже майже два роки сім'я військових судиться із приватним підприємцем. А причина цьому – право власності на одну і ту ж нерухомість. Адже, як з'ясувалося, забудовник продав квартиру одразу двом людям. Тож кому належить право проживати у ній, з'ясовувала наша Ольга Бабенко.
Саме у цьому будинку проживала сім'я Савчуків. Вони роками заробляли кошти за кордоном, аби придбати тут квартиру, у якої, як виявилося, є ще один власник. двадцять п'ять років сім'я Савчуків жила в орендованих квартирах, допоки не накопичили на власне житло.
Заробляли ми <laughs> майже п'ять років. Спочатку я деколи сама їхала, а потім з чоловіком ми поїхали. І потім діти вже стали дорослі, і ми поїхали заробити на це. Ну, приїхали, почала я шукати.
Омріяну квартиру вибирали дуже ретельно.
Дві квартири, що теж було мені сподобалося. І ми пішли до нот... я пішла до нотаріуса, там син ще був, і цей. І вона каже, ви знаєте, там от я би вам радила тут ні. І друга також, ну, протягом двох місяців, що ми це, були такі випадки, що це. І ми категорично, ні, ми, навіть якщо вона й подобалася, ні. Тому що з цим я зв'язуватися не буду, що там можна ще потім судитися чи ні, мені цього категорично не треба.
З помешканням, яке нарешті вибрали, проблем, здавалось би, не було. Його купили безпосередньо у власників сім'ї Ольшанецьких, які в свою чергу придбали квартиру у забудовника Михайла Піруса.
Там не було ніяких власників. Я купив цю квартиру у забудівника Пірус, переоформив на себе. Той період, що я був власником, а це приблизно чотири роки, не було ніяких проблем. Я зробив ремонт, купив меблі, тобто повністю облаштував квартиру. Але змінилися життєві плани, і у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми цілою сім'єю виїхали за кордон на постійне місце проживання. Тому і вирішили продати квартиру.
І лише згодом з'ясується, забудовник тоді ж продав квартиру приватному підприємцю, який інвестував у це будівництво, Олександру Табахарнюку.
Що четвертого жовтня дві тисячі шістнадцятого року між Табархнюком та Пірусом як суб'єктом підприємницької діяльності укладено договір номер дванадцять нуль вісім шістнадцять купівлі-продажу нерухомого майна квартири, яке буде створено в майбутньому. Згідно пункту два один зазначеного договору, продавець зобов'язався передати у власність квартиру, яка буде створена ним у майбутньому, а покупець зобов'язався прийняти квартиру у відповідність до умов договору та сплатити за квартиру кошти.
Проте родина Савчуків про це і гадки не мала. За місяць після купівлі квартири вони відсвяткували новосілля.
І жили. Три роки. Богу дякувати, все було добре. А от за три роки прийшов лист. Принесла поштарка лист. Ну і тиждень, так, тиждень я Від, ну, як сказати, приходила до тями, бо я не могла взагалі, що таке може бути ще й зі мною.
До суду на Савчуків подав Олександр Табахарнюк. Тяганина тривала майже два роки. Суд першої інстанції приймає рішення на користь інвестора. Савчуків зобов'язують звільнити квартиру. Люди не погоджуються і готують апеляцію.
Ми вважаємо все ж таки рішення суду першої інстанції незаконним з огляду на наступні обставини. В рамках цієї справи ми подавали ряд доказів. Перше, що підтвердити те, що позивачем порушено все ж таки строк позовної давності, адже те, що він посилається про знання порушених своїх прав саме відповідачами і у дві тисячі двадцять другому році, воно не відповідає дійсності. І другий момент, ми доводили в рамках цієї справи суді першої інстанції добросовісність набувачів, тобто сім'ї Савчуків.
Адвокати Савчуків не розуміють і у який спосіб інвестор розраховувався за квадратні метри із забудовником.
Є лише у договорі посилання на те, що підписання цього договору свідчить про виконання всіх фінансових зобов'язань. Однак жодних квитанцій, платіжних доручень чи якихось інших банківських документів, які б свідчили, що такі грошові кошти були перераховані, не було.
Оплата, власне, є тим маркером, який вказує, коли це було зроблено. І якщо ми візьмемо до уваги е, оцей договір від нуль четвертого десятого шістнадцятого року, то ми бачимо, що договір один день, акт в один день і, е, а техпаспорт ще передує дню укладення договору. Згідно актів Нацбанку України, які ми, на які ми посилаємося, е, розрахунки фізичної особи з підприємцем протягом одного дня ста-, має становити не більше ста п'ятдесяти тисяч гривень на, е, на добу. А в нас по договору Табахарнюк може заплатити п'ятсот сімдесят одну зразу тисячу.
Адвокат Олександра Табахарнюка стверджує, його підзахисний гроші за квартиру передав особисто забудовнику.
Яким чином оплатили? Зразу, оскільки це питання виникало.
Готів, готів, готівковим порядком. Готівковим порядком навіть а, з рук в руки.
Куди?
Готівка, просто готівка Пірусу передали.
Олександр Табахарнюк коментувати ситуацію відмовився. З Михайлом Пірусом зв'язку немає. Не було його представників і на суді. Наразі сім'я Савчуків, у якій батько та син від початку повномасштабного вторгнення захищають Україну у найгарячіших точках, очікує наступного засідання апеляційного суду, яке через повітряну тривогу перенесли на початок грудня.